Вітаю, мене звати Нічук Ірина, і сьогодні я вам коротенько розкажу, як додати об'єкти до слайдів та як керувати показом ваших слайдів в презентації. Тож, давайте почнемо. Відкриваємо будь-яку презентацію, свою або нову створюємо. Я буду заходити в презентацію, в якій я показувала до цього всі уроки. Для початку я вам хочу розказати про вкладку «Вставлення», вона у нас друга після основного. Тут дуже багато інформації про те, що ми можемо вставити на наш слайд для того, щоб краще демонструвати та подавати свої думки та ідеї. Давайте почнемо з того, що можна вставити будь-яку фігуру на ваш розсуд. Наприклад, вам потрібно щось сказати стрілочкою або на щось звернути увагу. Для цього дуже зручно використовувати різні елементи, які знаходяться ось в вкладочці фігури. Тут їх дуже багато, дуже цікаві та гарно підкреслять сенс вашої презентації. Наприклад, це будь-які стрілочки, ви просто обираєте те, що потрібно, проводите на слайді і можете також її форматувати, редагувати, як вам потрібно, в яку сторону, збільшувати, зменшувати, будь-що. Так, також ви можете змінювати стилі цієї стрілочки, тобто як вона буде виглядати. Можна змінювати кольори, ставити такий, який вам найзручніше, заливку, контур, тобто все, що вам потрібно, ви змінюєте. Також можна ефекти додати, так як ми в минулому уроці показували, що можна робити це з картинками. Все це ви можете редагувати. Також знову переходимо на вставлення. Давайте подивимося, що ще можна. Ми можемо вставити, звісно ж, зображення. Також може бути зображення з інтернету, знімок екрану, фотоальбом. Що найчастіше використовую, це таблички, тому що дуже часто потрібно створити табличку прямо в вашій презентації. Ви можете вибрати кількість стовпчиків, яка вона має бути за розміром, також її додати на ваш слайд презентації та потім редагувати, змінювати та переміщати.
Далі ми можемо вставити піктограми, 3D-моделі, смарт-арт, 3D-моделі. Також часто використовують діаграми. Їх тут також дуже великий вибір на будь-який розсуд. Ви створюєте її, надаєте свої дані, які у вас є, вписуєте, а потім обираєте будь-яку діаграму, яка вам підходить. Їх тут дуже багато, ви можете переходити та дивитися і обрати для себе найбільш підходящу діаграму, яка б описувала вашу інформацію, також натиснути ОК та додати. Для цього вона у вас з'явиться, ви також можете її відредагувати та розмістити в будь-якому місці. Також ви потім можете вводити назву діаграми, змінювати її кольори. Далі давайте я вам покажу, як після того, як ви створили там свою презентацію, додали якісь об'єкти, додали текст, все, що вам потрібно, ви додали, і ви хочете показати, продемонструвати цю презентацію комусь. І для цього, щоб отак не відкривати і не показувати в моменті редагування, як воно виглядає, тобто, щоб все це було видно на екрані, все, що треба і не треба, у нас є дуже класна функція. Ось тут в вкладочках ви знаходите показ слайдів, натискаєте на нього, і в нас є декілька варіантів. Спочатку слайду, це з першого слайду, з вашого найпершого слайду, який ви створили, та з поточного слайду. Наприклад, якщо ви на другому або на третьому слайді, ви почнете презентацію саме з цього слайду. Ми натискаємо спочатку і бачимо, що презентація відкрилася на повний екран. Знизу ви бачите керування презентацією, ви можете рухати стрілочками презентацію тут, наприклад, я хочу наступний слайд, перетискаю. Або ж ви можете рухати свої слайди за допомогою вашої клавіатури, натискаючи на стрілочки вправо-вліво. Ось зараз я натискаю на своїй клавіатурі наступний слайд, повертаюсь, наступний, повертаюсь. Тобто, як вам зручніше для того, наприклад, щоб ось тут також вас не заважало знизу. Якщо у вас тут знизу, наприклад, ви не хочете, щоб було, не заважало вашій презентації, ви просто клацаєте на клавіатурі. Також ви можете обрати перо та показувати щось на вашій презентації, або ж малювати, або пояснювати. Наприклад, я хочу тут звернути увагу на якийсь текст на моєму екрані, я вибираю перо та підкреслюю текст, або там роблю стрілочку, або що. Все, що мені потрібно, я можу показати.
Потім для того, щоб ви дійшли, наприклад, до кінцевого свого слайду, у вас тут дякую за увагу, або що вам потрібно завершити свою презентацію, у вас на клавіатурі є кнопочка Escape, вона знаходиться зазвичай в лівому верхньому вуглу, така малесенька, ви на неї просто натискаєте і виходите з... Це вас запитує, чи ви хочете зберегти те, що ви показали на презентації, ваші поміточки. Я, наприклад, не хочу, натискаю «Ні», і ми повертаємося в наш поточний редагувальний момент. Якщо вас просять там швидесенько показати там третій слайд, а у вас їх 20, і ви завершили на 20-му, ви собі повертаєтесь, натискаєте третій швиденько із поточного слайду. Відразу ви можете показати той слайд, який потрібно для вас. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх писати в коментарі. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі.